Шановна Жанна Михайлівна, вітаємо вас з ювілеєм! Нехай кожен день буде сповнений теплом та радістю, а ваша енергія й надалі надихає всіх навколо.
Прийміть найщиріші побажання здоров'я, наснаги, душевного комфорту. Нехай добро, яке ви даруєте людям, повертається до вас сторицею.
Бажаємо вам сили, мудрості, нових звершень і щасливих моментів. Нехай удача і любов супроводжують на кожному кроці.
Нехай у вашому житті завжди буде підтримка, вірність і повага, якої ви гідні.
З ювілеєм! Нехай життя дарує світло, добробут і любов, а кожен новий день приносить задоволення від справ.
Нехай цей ювілей стане ще однією яскравою сторінкою в книзі життєвих перемог.
Бажаємо щоденної радості, гармонії, реалізації всіх планів. Ви справжній приклад лідера з великим серцем.
Від імені всіх студентів щиро вітаємо вас та дякуємо за вашу мудрість, турботу й щоденну працю. Ви натхнення і приклад справжнього лідера. Бажаємо вам міцного здоров'я, життєвої енергії, невичерпної наснаги та нових звершень. З повагою та найкращими побажаннями ваші студенти.